Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про Німеччину в кінці 19-го і аж до початку 20-го століття. Давайте чесне запитання і чесну відповідь. А ви підписалися на мій канал? Якщо ще ні, то не гайте часу, тисніть підписатися, залишайте коментарі, ставте лайки. Ваша активність – це найсильніша мотивація і подяка. Тепер до Німеччини. У 1871 році усі німецькі землі об'єдналися у Німецьку імперію. Згідно з Конституцією 71 року головою держави був імператор, наділений значними повноваженнями. Він призначав канцлера, голову уряду, діяв двопалатний парламент – Рейхстаг. Він складався з Бундесрату та Бундестагу. Парламент мав обмежені повноваження. При владі була консервативна партія, яку підтримували землевласники, фінансисти, великі промисловці. В опозиції до влади була католицька та соціал-демократична партії. Канцлер також мав дуже великі повноваження. Однак при правлінні канцлера Бісмарка повноваження головного урядовця були ще більш розширені. У 1870-х роках було створено потужну систему управління імперією, створено єдину 400-тисячну армію, єдину фінансову транспортну систему, єдиний ринок. Економіка Німецької імперії у кінці 19-го і на початку 20-го століття розвивалася стрімко і успішно. Цьому сприяли єдиний ринок, завершення промислового перевороту, а також наявність корисних копалин, розвиток науки і контрибуція Франції у розмірі 5 мільярдів франків. Держава також сприяла розвитку тяжкої промисловості з допомогою державних замовлень і субсидій. Промисловість будувалася на новій технічній базі, була висока концентрація виробництва. В цей же момент сільське господарство від відсталого поміщицького переходило до ринкової системи господарювання. В кінці 19 століття виникають монополії, особливо у банківській сфері. На початку ХХ століття Німеччина сміливо вибивається у лідери промислового виробництва Європи. За правління імператора Вільгельма І в період з 1871 по 1888 роки фактично країною керував канцлер Отто фон Бісмарк. Він проводив політику централізації, позбавив церкву контролю над школами та можливості політичної діяльності, запровадив державну реєстрацію шлюбів, народження і смерті замість церковної. Політика, спрямована проти католицької церкви, в цей період отримала назву боротьби за культуру або культуркампф. Бісмарк заборонив діяльність соціалістичної партії, різних робітничих газет, як таких, що несуть небезпеку суспільству.
Важливою складовою політики Бісмарка була підтримка робітників. Було прийнято закони про страхування робітників від нещасних випадків, від хвороб, запроваджено пенсію за віком та в разі втрати працездатності, запроваджено 11-годинний робочий день, заборонено працю дітей до 13 років. Це було передове соціальне законодавство для тієї епохи. У зовнішній політиці головним ворогом вважалася Франція. На певний час до 1887 року було створено союз трьох імператорів, куди входили Німеччина, Австро-Угорщина і Росія. Однак ще раніше, у 1882 році, було створено Троїстий союз проти Франції та Росії за участі Німеччини, Австро-Угорщини та Італії. В кінці 19 століття Бісмарк приділяє увагу створенню і розширенню німецької колоніальної імперії. Було встановлено німецький контроль над південно-західною, центральною і частиною Східної Африки. Тепер щодо політики. В умовах дії заборони на діяльність соціалістичних організацій, яка була запроваджена виключним законом проти соціалістів, соціалісти були змушені перейти до напівлегальної діяльності. Разом з тим, соціалістичні ідеї ставали все популярнішими, оскільки вони відстоювали права робітників, яких ставало все більше. Соціалісти висловлювали ідеї соціалістичної революції та встановлення диктатури пролетаріату, тобто робітників. Після скасування заборони соціалістів найбільшою робітничою партією Європи стає саме Соціал-демократична партія Німеччини. Згодом, правда, у русі соціал-демократів відбудуться певні зміни, а саме розкол. Деякі політики критикували ідеї марксизму і пропонували зміни цієї ідеології. У 1888 році імператором Німеччини стає Вільгельм II. Імператор був переконаний у необхідності здійснення активної зовнішньої політики, вважав необхідним скасувати заборону соціалістів. У 1890 році через значні розбіжності у поглядах з імператором йде у відставку Бісмарк. Новий канцлер Бернхард Бюлов посилює колоніальну експансію. До того ж, у політиці самого Вільгельма II виникає доктрина пангерманізму. Вона стверджує ідею панівної ролі німецької нації, яка має віднині панувати над іншими народами. В основі пангерманізму сила і дії потужної німецької армії і флоту. В планах у німців було захоплення англійських та французьких колоній, захоплення частини континентальної Франції, захоплення частини Російської імперії, а саме Прибалтики, земель України, Північного Кавказу, а також здобуття виходу до Близького Сходу. Уряд Німеччини підтримував ці плани. В цей же момент іде активна розбудова армії і воєнного флоту. Уявіть, що у 1913 році воєнні видатки бюджету складали 50%, що неймовірно багато. Що ж, дякую, що подивилися моє відео. Сподіваюся, воно вам було корисним. До нових зустрічей!